Доброго ранку, рубрика «Корисні поради» в ефірі. І сьогодні ми завітали в Smart Service, де ремонтують та покращують сучасну комп'ютерну техніку. І я хочу вас познайомити з Андрієм, який мене запросив сюди. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Який розкаже про якусь проблему, з якою звертаються до вас люди, так? Якась дуже важлива проблема. Я не знаю, що це, тому слухаємо уважно. Що це?
Ну, ми зробимо огляд найбільш частих проблем, які виникають з принтером, але які можливо вирішити в домашніх умовах. Хотів би зазначити, що всі принтера мають певний механізм для інформування користувача своїх проблем. Це або комбінація лампочок, або ЖКІ-екрани, на яких виводяться код помилки.
Так.
Для початку роздивимось найбільш розповсюджену проблему – це проблема помилки картриджів, а також проблема помилки перегріву картриджів. Після того, як картридж заправився і вставився в принтер, в принтера є механізм визначення, що цей картридж у нього вже був і він вже закінчився. Але принтера не мають механізму блокувати через це друк. Вони, тобто, можуть тільки інформувати. Якщо ви цю помилку відміните, ви далі можете продовжувати друк. Єдине, що він буде вас попереджувати, що там картридж пустий і він може вийти з ладу. Давайте зробимо огляд найбільш розповсюджених проблем, які виникають в користувачів принтерної техніки в домашніх умовах. Найперша з них – це проблеми з картриджем. Найчаще вони виникають після заправки картриджів. Принтери просто наділені певним механізмом себе зберегти від там неконтрольованих певних дій. Дуже все доступно описано в інструкції.
В інструкції.
Також принтер за допомогою драйверів для зв'язку з комп'ютером на комп'ютері виводить помилки, а також рекомендації по їх усуненню.
Так.
Тобто це він може інформувати, що у вас закінчився картридж, хоча ви його, так, ми його тільки обновили.
Хоча ми тільки обновили, так?
Для цього треба натиснути там певну клавішу для зняття цієї помилки.
Що треба зробити? Розкажи, щоб до вас люди не ходили, не тратили свій час, не використовували ваш час, щоб вони змогли перевірити це удома. А якщо вже не виходить удома, тоді вже до вас.
В частному прикладі на цьому принтері затискається на 5 секунд ось ця кнопочка відміни.
Так.
Після цього знімається блокування картриджу по його помилці. Також хотів би ще зазначити, що в принтерах цієї серії зроблений механізм для контролювання використання пустих картриджів. Якщо вони ганяються так на пусту, То принтер також про це інформує і видає певним своїм кодом помилки.
Пусті.
Ну, коди помилок, вони для різних моделей там і серій принтерів різні.
Це теж в інструкції написано, так?
Так, це вказано в інструкції.
Зрозуміло.
В такому випадку потрібно просто картридж або заправити, або замінити.
Тобто інструкцію читати треба в будь-якому випадку.
В будь-якому.
Знаєш, коли я читаю інструкцію?
Коли щось зламалося.
Коли зламалося, о, тоді я згадую, що треба взяти <laughs> інструкцію в руки. Так робити не потрібно.
Так, ще б хотів би зазначити, дуже багато звернень є з проблемою, що не захватується або не тягнеться папір.
О, це наша проблема номер один. Розказуй.
80% цієї проблеми – це посторонній предмет на шляху подачі паперу. Тому наша рекомендація – це передивитись вхід паперу
А буває що? Що ви знаходили?
від канцелярських кнопок і до чупа-чупсів. Дуже часто виникає проблема з зажовуванням паперу через неправильно виставлений формат паперу.
Є таке.
У принтера є таких два рычажка, якими можна регулювати розмір паперу. Вони мають плотно підходити по бумазі. Тому що якщо вони будуть більше, папір може піти в сторону.
Smart-сервіс. До справи беруться професіонали.
До побачення.